І так, відчистив я материнську плату і хотів би я сказати ще декілька слів по тій материнській платі. Скажу те, що була вона одна з таких самих загажених материнських плат. Тоді, коли я її розпаковував, було трохи недостатнє освітлення, і дана материнка, вона не справляла враження, що тут просто куча пилюки, грязі, перхоті всякої, волосся всякого, що тільки можна було придумати тут. Залита якимсь е, непонятно чим. Просто не було ніякого бажання взагалі до того братися, от, і то робити, тим більше такої, такого класу материн, материнська плата, просто, ну, чисто просто дуже багато е, лишніх зусиль для того, щоб просто її відчистити, і при тому не знаю, чи робоча вона чи ні. Е, ну і перед тим, як почати, от швиденько пробіжимося, що тут от є. Тут є A M I BIOS шістсот вісімдесят шість і має вона чотири слота ю ес бі. Стоїть тут Celeron на два і вісім. Надіюсь, тут видно. ес ел сім ті дабл ю. Маркування в нього два гіга оперативки ді ді ар чотириста підтримує вона. Тут такі от наклейки. Що по чіпам, що тут видно буде деякі мікросхемки, маркування деяких мікросхем і от тут е, транзисторів мосфетних. От. Так. Тут роз'єми foxconn і ще один роз'єм ю ді і. Так, і от е, чіпи і мікросхеми, контролери з такими маркуваннями. От вони.
Так, і тепер так, от вони боковинки, S пополам, з відео, компорт, ел пі ті, чотири ю ес бі, гігабітна ланка, ну і, як вже я казав, п'ять і один звук. Ну, моделі пі п'ять джі ді один Pro, він там був сім і один ейч ді ай Audio. Так, по проблемах. Вздуті конденсатори, раз, другий пухляж. Ці от конденсатори, які от є на материнській платі, вони вже сто процентів частково втратили свій номінал, деякі, можливо, вже теж також потрібно під заміну. І тепер, що саме таке, що обнаружилося, вроді би тут відломишів немає, ну, перевернемо материнську плату. І що ми тут бачимо? Я вже тут порівняв трохи. От. Оцей от білий, білий крючок, кріпящий, от радіатор, прижимаючий, він був, ну, скажімо так, от заломишем тут збоку. Я його трохи вирівняв. І був вже хтось його туди лазив, туди всередину. От. І також отут, на північному мості, от він один, і от він другий. Теж був один виліз, вже хтось лазив. І от неприємна річ обнаружилася, от виявилася така от достатньо глибока царапина. Зараз на сонці, можливо, дуже не видно, але там прям до міді. Тобто є якби підозра, що можуть бути нарушені дорожки. І одна з таких речей от неприємних. Но крім того, що от є ота глибока царапина, там ще є проблема, може бути проблема в тому, що мости, ну, сама по собі материнська плата може бути з перегрітими спаленими мостами. І от така модель шасі тут. Шасі, ну, от самого, самої печатної плати. Дехто може подумати, що є модель материнки, насправді це модель шасі. Не знаю, чи є сенс включати її в такому стані, тому що тут і вздуті конденсатори, і пошкоджені ті дорожки. Можливо, коли їх буде дві-три, можна буде зібрати І випустити відео з провіркою, як є. От, в такому от стані. Ну, не обов'язково дві-три одинакові материнські плати. Любі материнські плати в невідомому стані, щоб був якийсь сенс їх включати, тому що сумніваюся я, що вона от робоча. Не хочу просто, скажімо так, людей агітувати там, що от провірка материнської плати, а там бац, чорний екран. І пару слів хотів додати про оперативну пам'ять. Справді тут, як я вже казав, той Kingston то є в нас гігова, друга теж швидше гігова, вони є двосторонні, тобто чіпи вісім з одного боку, вісім з другого, на шістнадцять чіпів. Кожна одна Hynix, це Kingston. І от хотів звернути увагу, яка, як вони виконані, та, і показати оперативну пам'ять також на гіг. От вона також гігова, S-Power, теж вона з частотами чотириста. І можемо бачити, от, вроді би здається, все одинаково, але насправді наскільки вона здешевлена. Один ряд вроді би одинаковий, а верхній тут напаяні S M D компоненти, конденсатори, ка ем-конденсатори, цілий ряд, тут ще ка ем-конденсатори. Тут же нічого такого немає, верхній ряд повністю пустий. І отут бачимо от навіть оті всі ще контактні площадки під ще одну, скажімо так, пам'ять. От, і от як виглядає, от, знов таки дешева пам'ять. І як, які, як тут вона виконана в Hynix і S-Power. І також верхній ряд також має купу ка ем-конденсаторів, а тут немає нічого. І от скажу так, що та пам'ять вона провірялася в мемтесті і видає вона помилки пам'яті. Сталася вона з одною материнською платою колись дуже давно, такого собі продавця, от, який не хотів ніяк ціну знижувати там, і просто материнка була неробоча, і пам'ять бита. Ну, одним словом, куча проблем. От, е, тим не менш, оті можна би було провірити. Банки, правда, нема. У мене зараз е, Пі чотири Пі вісімсот материнка не робоча. Не розбирався я з нею, що з нею, тому що там її треба діагностувати. А Каньйон сім і сім ай джі ей, вона також не робоча. Словом, було таке сьогодні відео. І в подальшому будуть нові провірки, нове залізо. Побачимось.